Воньми. Одного разу якийсь законник приступив до Ісуса, щоб його випробувати, і каже: Учителю, що мені робити, щоби вічне життя осягнути? Ісус мовив до нього: у законі що написано, як читаєш? Озвався той і каже: Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, усією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Сказав йому Ісус: ти добре відповів. Роби це і будеш жити. Та той, бажаючи себе самого виправдати, каже до Ісуса: а хто є мій ближній? Ісус мовив, кажучи: один чоловік сходив із Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам у руки, які його обдерли і побили тяжко, і пішли геть, зоставши його напівмертвого. Випадково йшов якийсь священник тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і Левіт прийшов на те місце, глянув на нього і пройшов мимо. Але один самарянин, що був у дорозі, надійшов на нього і, побачивши його, змилосердився. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив його на свою скотину, привів до заїзду і доглянув його. На другий день він вийняв 2 динарії, дав їх господареві і мовив: доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся. Хто із оцих трьох, на твою думку, був ближнім тому, що попався розбійникам? Він відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: іди, і ти роби так само.
Слава Тобі, Господи.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Одна із тих притч, яка, можна сказати, постійно є на слуху у християнина. Ми вже так до неї звикли і не раз собі про неї роздумовували. І найважче, дорогі брати і сестри, це наново читати, але так, щоби, беручи цей текст Слова Божого, не мати своїх упереджень, думаючи собі, я вже знаю значення цієї притчі. Тому що притча сама по собі, вона не має на меті дати нам конкретні відповіді, але спровокувати нас відповідати. Спровокувати нас відповідати також своїм життям, знаходити правильні відповіді. Можна дуже багато деталей зауважувати із притчі про милосердного самарянина, як ми її називаємо. Це притча, яку нам подає тільки євангелист Лука, але так як ми живемо в тому часі, коли задаємо багато запитань, коли, як ніколи раніше, може, у нас дуже мало відповідей, живемо у часі, коли особливо хочеться нам на молитві також задавати Богові багато запитань, то я хотів би сьогодні зауважити лише, що цілий уривок Ісус Христос не дає жодної відповіді. Ісус Христос, розмовляючи із цим законником, котрий спеціально проходить, щоб його провокувати, щоб показати, вивести його на світло, що ти або справді є учитель, якщо скажеш, яка із заповідей найголовніша, або тебе можна спіймати на слові і тоді в чомусь звинувачувати. Ісус Христос не дає жодної відповіді, постійно говорить запитаннями. На питання, яка найбільша заповідь, запитання у відповідь, як читаєш, що є написано в законі? Із 613 заповідей, як ти думаєш, що є основою? І тоді цей законник, не Ісус Христос, складає докупи, як ми кажемо, дві заповіді любові. Перша заповідь – любов до Господа Бога всім своїм єством. Це законник бере із книги Второзаконня, з п'ятої книги Біблії, а іншу заповідь про любов до ближнього із третьої книги, із книги Левіт. Він сам складає докупи ці дві заповіді, тому що дуже добре розуміє, що інакше любити Бога не можемо, як ми не любимо того, хто є поруч нас. Якщо хочемо говорити до кінця, дорогі брати і сестри, то дві заповіді любові, вони говорять не тільки про любов до Бога, любов до ближнього, а ще про третю любов, дуже важливу, про любов до себе. І тут цей книжник, законник, він проявляє велику мудрість, тому що вибирає справді те, на чому тримаються усі заповіді. Ісус Христос просто йому відповідає: ти добре відповів. І ніби діалог завершений. Але так як законовчитель хотів провокувати, і зараз з цієї ситуації також треба викрутитися, наступне запитання: а хто є моїм ближнім? І тут знову Ісус Христос не дає жодної відповіді. Відповідає історією, відповідає притчею. А притча, вона завжди має свою символіку, ну і символізму у цій притчі дуже багато, можна би говорити годинами. Але лише деякі такі деталі, дорогі брати і сестри, котрі, можливо, важливіші для нас сьогодні. Чоловік, про якого говорить Ісус Христос, він спускається від Єрусалиму до Єрихону. Зазвичай євреї, вони йшли до Єрусалиму на паломництво, і йти до Єрусалиму у символічному значенні в голові єврея означало йти до Бога. Але Ісус Христос починає із того, що один чоловік іде від Бога. Він відходить від Бога. Із міста Божого іде у Єрихон, у місце, котре знаходиться внизу, нижче рівня моря навіть. Він спускається. Це, дорогі брати і сестри, ті моменти нашого життя, коли ми у наших важкостях, може, відвертаємося від Бога. Чи принаймні в своєму житті нічого не розуміємо і не відчуваємо Божої присутності. І от каже цей чоловік, коли він проходив через пустелю, де завжди було багато розбійників, він залишається там напівмертвий, тому що його обікрали.
І там проходять священник, левіт і ще самарянин. Для нас всіх зрозуміло, що священник і левіт, він там мусить проходити, тому що йдуть на службу до Єрусалимського храму. І ми не знаємо, чому вони не підходять до цього чоловіка. Багато інтерпретаторів говорять про те, що священник і левіт просто виконують закон, вони не доторкаються людини, котра лежить там із кров'ю, тому що, доторкаючися до крові, не могли би провадити службу в Єрусалимському храмі, були би нечистими. Отже, як заповідь каже, не доторкатися крові, вони так її виконують. У них навіть, може, не постає питання, а зараз, може, мені треба зробити інакше, мені, може, треба переступити заповідь і допомогти чоловікові. Найголовніше для них – це виконати заповідь чистоти. Вони мусять бути присутні в Єрусалимському храмі, вони мусять послужити і тому проходять мимо. А цей самарянин, в обличчі якого Ісус Христос говорить якраз про себе, дорогі брати і сестри. Подивіться, у цій історії про милосердного самарянина ми би могли ще дуже багато запитань задавати. Чому в тій пустелі були розбійники? Чому цей чоловік проходив саме там, коли існували інші дороги, як можна було обійти і пройти більш безпечно? Або коли вже мусив іти там, то чому ішов сам? Бо зазвичай у паломництво ходили цілими родинами, великими компаніями, якраз через те, щоби не стати жертвою розбійників. Дорогі брати і сестри, все наше життя є паломництвом, і дуже часто це не є паломництво до Єрусалиму. Це не є паломництво до Бога. Дуже часто в ньому присутні розчарування, і це є розворот в іншу сторону. Особливо, коли не знаємо взагалі, як далі йти. Особливо, коли ми, може, є в упадках, у розчаруваннях, нічого не розуміємо. Одним словом, в цьому паломництві ми всі є, і ми часто ці запитання Богові задаємо, і я насмілюся сказати, дуже часто їх задаємо так, як цей законник. Лукаво. Господи, чому так? Я собі планував одне на своє життя, вийшло інше. Я би хотів чоловіка, дружину таку, є, як є.
Наше життя нашого народу мало би виглядати інакше, але чомусь ми маємо такого сусіда. І чому, Господи? Ну, і ці постійні запитання, але не біймося, дорогі брати і сестри, справді ці запитання задавати. Навіть коли чуємо у відповідь також запитання. Відповідь зі сторони Бога дуже часто це також запитання до нас. І от продовжує Ісус Христос, цей самарянин, котрий не мав відношення до цього чоловіка, він змилосердився. А тепер чим є милосердя? Бо тут Ісус Христос більш детально починає розповідати. Милосердя – це найперше помітити, побачити потребу іншої людини. Зрозуміти, що без мене ця ситуація не обійдеться. Дати найнеобхідніше – олія і вино. Це, можемо сказати, ліки найпоширеніші на той час, якими старалися вилікувати все. Святі отці пізніше кажуть, що олія є символом потіхи, а вино символом радості. І от коли ми стикаємося з різними бідами в нашому житті, з різними бідами в житті інших людей, то дуже важливо, чи ми маємо попросту час на цих людей, бо дуже часто людина хоче лише потіхи, лише часу разом, лише щоб хтось побув збоку. І чи ми маємо це вино розрадити, дати хоч якусь радість у тому смутку. І дуже важливо, каже Ісус Христос, що цією дорогою проходив один самарянин. Коли обробив йому рани, то бере на свої руки і ставить на свою скотину, щоби його привести до заїзду, кажучи нашою мовою, до хостелу чи до готелю, де би його могли вже доглянути, або, якщо хочете, до лікарні. І Ісус Христос, розповідаючи цю розповідь, каже, що цей чоловік не робить чогось надзвичайного. Коли ми бачимо когось у біді, в нужді і розуміємо, що людина не може без нас обійтися, то це по-людськи зробити те, що зробив цей чоловік. І коли привозить його до заїзду, то він не змінює своїх планів. Можемо сказати, він не жертвує всіма своїми силами, всім своїм часом і всім своїм життям. Залишає гроші, йде по своїх справах.
Просить господаря, щоби його доглянути, а якщо щось витратиш більше, то я ще тобі поверну. Ось, дорогі брати і сестри, з чого складається наше людське життя? Запитання постійні з нашої сторони, котрі дуже часто відлунюють від Бога запитаннями у відповідь. Нам би хотілося конкретно дізнатися, чому, Господи, зараз є ситуація така, яка є. А Ісус Христос каже, подивися на своє життя. Подивися, що багато людей роблять зовсім інакше. Тобто не звертають уваги. Живуть собі лише своїм життям, бо в них робота, бо час – це гроші, бо я зайнятий, бо в мене є інші справи. А ти можеш зробити інакше, як той третій. Це не означає, що ти, не знаю, все своє життя посвятиш іншій людині, котра в біді. Хоч деколи стається і таке. Але це означає, що ти зробиш те, що від тебе залежить, тому що не можеш пройти мимо. Ось, дорогі брати і сестри, відповідь Ісуса Христа. Відповідь, котра, може, не така, яку ми би хотіли, бо ми хочемо відповідь на наше запитання, чому. А Ісус Христос каже, подивіться на своє життя, подивіться, що я є там присутній як в лиці того стражденного, так в лиці самарянина. І я присутній у тобі тоді, коли ти так послужиш. І коли так дивимося на сьогоднішню притчу, дорогі брати і сестри, бачимо себе учасниками, бачимо себе не раз в лиці священника і левіта, і пригадуємо собі ситуації, коли ми були добрими самарянинами, то ми бачимо оцю різницю, як ми можемо відповідати на своє життя, на ті ситуації, які у ньому складаються. Але в цій притчі також присутній Ісус Христос у лиці самарянина. І каже, коли повернуся, віддам тобі то, що ти більше витратив. Отже, не біймося, дорогі брати і сестри, послужити. І навіть коли це десь понад нашу силу, зараз дуже багато людей служать тим, що є понад їхню силу, які віддають своє життя, своє здоров'я, свій час, лишаючи найдорожче.
І маємо запевнення в сьогоднішній притчі, що коли повернуся, а ми чекаємо, що Ісус Христос повернеться, то я, каже, поверну тобі то, що ти більше витратив. Ось, дорогі брати і сестри, у цій притчі ціле наше християнське життя, але важливо нам бути свідомими, що відповідь на дуже багато ситуацій, які ми ставимо перед Богом у нашій молитві, залежить від нашого щоденного життя, наскільки я помітив, наскільки змилосердився і послужив тим, що міг. Сьогодні ми відзначаємо також день смерті дуже великого єпископа Андрея Бачинського. 214 років із дня його смерті. І сказати, скільки зробив для нас єпископ Андрей Бачинський, це треба було багато конференцій. І подивіться, хоча це людина, котра жила 2 століття тому, він став для всіх нас ближнім. Дякуючи йому, ми маємо дуже багато не просто тут, біля єпархіального управління, але в цілому Ужгороді. Людина, котра попросту зробила те, що могла, бачачи потреби, бачачи сиріт, бачачи неосвіченість свого часу, бачачи потреби просто люду, цей єпископ робив те, що було потрібне, виходячи з того, що мав. І став ближнім навіть для нас, котрі живемо століття, друге століття, третє уже навіть після нього. Ось, дорогі брати і сестри, приклад християнського життя. Про нас, можливо, не багато хто буде пам'ятати, але ми можемо багато зараз зробити, що буде мати велике, велике значення також для прийдешніх поколінь. Ось це і означає давати відповідь на то життя, котре нам дав Бог. У тих ситуаціях, котрих ми зовсім не розуміємо, але за притчею милосердного самарянина знаємо, як ці ситуації проходити. Амінь. Слава Ісусу Христу!